В селищі Золотий Потік Чортківського району не розминулося два автомобілі. За попередньою інформацією, водійка «Хюндаю» під час обгону зіткнулася з попутним авто. В результаті цього кермувальницю госпіталізували до травматологічного відділення. У обох водіїв взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Автопригода з потерпілими трапилася в селі Зарубинці. На місце аварії виїжджала поліція та бригада екстреної медичної допомоги. Під час перевірки з'ясувалося, що водій мотоциклу не впорався з керуванням, з'їхав із дороги та врізався в електроопору. Від отриманих травм кермувальник помер на місці автопригоди. 15-річну пасажирку доправили до лікарні. Поліцейські розшукують підозрюваного у замаху на умисне вбивство жителя Тернополя. Подія трапилася в одному із приміських сіл Тернопільського району. На місці злочину працювали оперативники, слідчі, спеціалісти-криміналісти та фахівці інших профільних служб. Попередньо встановлено, що потерпілий автомобілем заїхав на територію власного будинку. І в цей момент невідомий здійснив постріли із зброї по авто. Внаслідок чого чоловік отримав 3 вогнепальних поранення. Наразі він перебуває у лікарні. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. В одному із сіл Тернопільського району працівники патрульної поліції зупинили транспортний засіб, який порушував правила дорожнього руху. За кермом перебував 43-річний мешканець Великоберезовицької громади. Під час перевірки документів полісмени помітили, що водій поводиться підозріло і перебуває у стані сп'яніння. Окрім цього, під час візуального огляду автомобіля співробітники поліції помітили лампочку із залишками елементів горіння та згорток із речовиною, схожою на наркотичну. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Правоохоронці заборонене вилучили та направили на експертизу, а машину помістили на арешт-майданчик.